Допомагати захисникам України не тільки речами, а й простою увагою – головний принцип діяльності херсонських волонтерів. Для друзів з механізованої бригади – предмети для облаштування побуту, а ще сюрпризи для душі – величезний торт до дня народження одного з офіцерів. До привітань іменинника долучилася моя колега Аліна Савченко.
З самого ранку в одному з прикордонних підрозділів області вирує життя. На деякий час, позабувши про свій щоденний клопіт, вояки зустрічають херсонських волонтерок. Цього разу мета їх візиту не тільки адресна допомога, а ще й бажання привітати одного з захисників вітчизни з днем народження. Свято у польових умовах не обійшлось без приємних подарунків, а ще й величезного святкового торта. На думку херсонок, знаходити привід для усмішки навіть у ці непрості часи вкрай необхідно для підтримання бойового духу та гарного настрою. Вже шість місяців поспіль небайдужі херсонці не втомлюються підтримувати наших захисників, які мужньо боронять кордони нашої області. Задля них як теплий одяг, так і предмети побуту, які ми привезли сьогодні. А ще під час нашого робочого візиту виявилася і приємна несподіванка – день народження одного з наших добрих друзів. Тож йому зичимо перемоги, а усій нашій країні миру. Делегати від постійної волонтерської групи цього разу, окрім одягу та продуктів, привезли до військового табору меблі. Відтепер працювати з паперами, а ще розміщувати взимку солдатські речі буде набагато зручніше.